Основні прогнозні макроекономічні показники економічного і соціального розвитку області на 2011 рік. По доходах, які враховуються при визначенні міжбюджетних трансфертів, показники відповідають обсягам, доведеним Міністерством фінансів України в сумі 194 мільйони гривень. По доходах, які не враховуються, збільшені на суму 1,5 мільйона гривень і становить 6 мільйонів гривень. Джерелами доходів загального фонду обласного бюджету є податок з доходів фізичних осіб, а це 25% загальних надходжень по області, і складає 175,8 мільйона. Податок на прибуток підприємств обласної комунальної власності 1,4 мільйона. Збори за спеціальне використання природних ресурсів 5 мільйонів. Плата за ліцензії за певні види господарської діяльності 14,7 мільйона. Плата за оренду майнових комплексів та іншого майна, що знаходиться в комунальній власності, 300 тисяч. Надходження сум відсотків за користування тимчасово вільними бюджетними коштами місцевих бюджетів 2,6 мільйона гривень. Спеціальний фонд.